І далі ще про таке. У 2022 році в момент осіннього контрнаступу ЗСУ існував реальний ризик нанесення Росією удару тактичною ядерною зброєю по Україні. Про це заявив директор ЦРУ Вільям Бернс на фестивалі Financial Times Weekend у Лондоні. Він зазначив, що раптовий прорив сил оборони на північному сході країни викликав побоювання, що російський диктатор Володимир Путін вживе крайніх заходів, що своєю чергою викликало сплеск дипломатичної активності. Тому, наголосив глава ЦРУ, президент США Джо Байден відправив його до Анкари у листопаді 22-го на зустріч із директором Російської служби зовнішньої розвідки Сергієм Наришкіним, аби гранично чітко пояснити, якими будуть наслідки такого роду ескалації. І сьогодні знаменна дата в історії України. 8 вересня 1514 року військо князя Костянтина Острозького розбило московитів у битві під Оршею. Саме тоді державний діяч провчив Москву та змусив її відмовитися від нападів на 40 років. 1512 року князь московський Василій III з погано організованим військом розпочинав військову кампанію проти Великого князівства Литовського, Руського і Жемайського, найсильнішої на той час держави Європи. Московській армії вдалося захопити Смоленськ і підійти до Орші, та під час битви Костянтин Острозький зімітував відступ свого війська, а потім ударив по московській армії із гармат. Тоді загинуло близько 10 тисяч ворогів. Після битви Москва не нападала на землі Великого князівства Литовського протягом 40 років. І польоти на Марс незабаром можуть стати реальністю. Про це заявив генеральний директор SpaceX Ілон Маск. Він повідомив, що його компанія запустить свої перші безпілотні кораблі Starship на Марс вже через 2 роки. Вони будуть без екіпажу, аби перевірити надійність. У разі, якщо ці посадки пройдуть успішно, його космічна компанія почне перші польоти на Марс із екіпажем вже через 4 роки.